Так. Євгене, перший матч в якості виконувача обов'язків головного тренера. Перше питання: які емоції?
Та емоції, ну, стосовно гри ви маєте на увазі, чи особисто ми?
Стосовно нової ролі.
Та нічого такого надзвичайного, ну, зрозуміло, якби все трошки помінялося дуже швидко. Більше якби навантаження емоційно, це виснаження десь більше. Але, в принципі, ну, якби годи йдуть і десь вже думав про це. Тому, коли пішла ця пропозиція, поміркував добу і дав згоду. Ну, якби важкувато, але виходимо з цієї ситуації, як вона є.
За тиждень щось вдалося змінити в грі команди? Над чим працювали оцей тиждень, коли змінився тренерський склад?
Ну, хочеться змін, бо минулий тренерський штаб працював за одною схемою, нам хочеться грати більш агресивний футзал, застосовувати пресинг. І сьогодні намагалися це зробити з суперником, таким як ХІТ. Зрозуміло, що мало часу, всього там тиждень, може трошки більше, але все одно треба це змінювати. Ми ризикнули і, ну, в принципі, я вважаю, що сама ця схема себе виправдала, тому що більшість матчів, я вважаю, ми гідно виглядали проти такого суперника. Десь нам не вдався початок і першого тайму, і другий, ніби і налаштовували, що уважно перші зміни, але знову пропускаємо необов'язковий м'яч, другий тайм так само пропускаємо. Потім нібито повернулися в ігру, забили гол, якесь натхнення було. Знов третій м'яч і наголошували про якісь там, знаєте, сильні сторони футболістів ХІТа. Знали, що Чернявський там в більшості випадків собі під праву кидає і б'є, і все це він виконує. Не скажу, що якийсь неберущийся удар. Ну, третій цей пропущений м'яч трохи нас якось з пантелику збив. Пропустили потім четвертий, але вважаю, коли пішли п'ятим, у нас було вдосталь моментів і забили, і ще могли забити. Тому є над чим працювати, але в принципі самовіддачею і грою хлопців я задоволений.
У такому темпі дві гри за 2 дні Кардинал в цьому сезоні ще не грав. Чи вистачить на завтра команду, щоб і завтра на рівних протистояти ХІТу?
Ну, важкувато буде, зрозуміло, що два матчі поспіль. От, але ми з ХІТом в однакових умовах. Зараз будуть відновлювальні процедури. Треба перш за все і психологічно перезавантажитися, вже відключатись від цієї гри, подивитися, там, проаналізувати наші помилки і вже готуватися до завтрашнього матчу. А завтра вже як вийде.
Дякую.
Дякую вам.